Жіноче лідерство має нестандартні підходи, методи до управління. Також жінкам притаманні якості, такі як емпатія, вирішення конфліктів, комунікація, яка впливає на робочий процес компанії в цілому та підвищує її ефективність. Жінки все рівно недостатньо представлені в радах директорів чи в наглядових радах, відсутністю менторства та все рівно освітньої нерівності.
Привіт, Олена.
Привіт, Віка.
Минулого разу ми з тобою говорили про гендерну нерівність в корпоративному управлінні в світових компаніях.
Саме так.
А сьогодні я б хотіла з тобою поговорити про жіноче лідерство в, в компаніях і в раді директорів. Розкажи мені, будь ласка, більш про це.
Взагалі-то я вважаю, що це питання, яке ми вважаємо банальним, є найактуальнішим. По-перше, я як жінка, яка входить до ради директорів декількох підприємств, можу абсолютно твердо стверджувати, що жінки мають ті фактори, які приносять компанії нові ідеї, стратегії поряд з чоловіками, і що приводить до синергічного ефекту для того, щоб покращилась ефективність компанії в цілому, та ефективність рішень була найбільш вдалою.
Ти ж дуже багато вже років в корпоративному управлінні на управлінських посадах. Скільки?
Більш п'ятнадцяти.
Як бути жінкою-лідером?
Досить непогано.
Чи можеш ти мені навести конкретні приклади жіночого лідерства в раді директорів?
Насправді, якщо ми почнемо говорити про приклади, починаючи з України, то в нас не вистачить ефірного часу. Але, як ми казали минулого разу, ми маємо прогавини в технічній сфері. Так ось я хочу акцентувати нашу увагу саме на технічну сферу. Почнемо з компанії General Motors, яка під керівництвом генеральної директорки Мері Баррі сконцентрувалася зовсім на нової діяльності. Компанія почала випускати електроавтомобілі. Завдяки вдалому керівництву вийшла на новий рівень інновацій та взагалі підвищила конкурентоспроможність компанії в цілому.
А які ще приклади ти можеш навести?
Підемо по технічній сфері. Компанія ай бі ем, де наглядову раду очолила жінка. Завдяки її лідерству взагалі компанія здійснила прорив, сконцентрувавшись на хмарних сховищах, інноваціях, штучним інтелектом. Компанію ай бі ем знають всі. І те, як компанія позиціонується на ринку сьогодні, ми можемо завдячувати якісному жіночому керівництву.
А як ти вважаєш, чому саме таке важливе жіноче лідерство в компаніях? І що саме надає жіноче лідерство взагалі?
Угу. Я як жінка, яка займається корпоративним управлінням, як я вже сказала, понад п'ятнадцять років, можу абсолютно твердо сказати. Жіноче лідерство має нестандартні підходи, методи до управління. Також жінкам притаманні якості, такі як емпатія, вирішення конфліктів, комунікація, яка впливає на робочий процес компанії в цілому та підвищує її ефективність.
А які виклики все ще існують для жінок в радах директорів?
Незважаючи на те, що в нас є значний прорив, все рівно ми стикаємося з так званою скляною скелею, про яку ми з тобою балакали минулого разу.
Угу.
І вона в основному полягає в тому, що жінки все рівно недостатньо представлені в радах директорів чи в наглядових радах, відсутністю менторства та все рівно освітньої нерівності.
Добре, а що можна все ж таки зробити, щоб жінки були більш представлені?
По-перше, прозорий відбір кандидатів для того, щоб кожен мав можливість не тільки подати свою заявку, а щоб вони були якісно і адекватно оцінені. Треба, як на мою особисту думку, розширювати бази кандидатів, звертатися до тих груп, які раніше не були досліджені. Ну, наприклад, жінки з якимись нестандартними кваліфікаційними даними, які мають неабиякий лідерський потенціал. По-друге, це спонсорство, яке, на відміну від менторства, полягає в тому, щоб надавати висококваліфіковану підтримку жінкам щодо просування їх на керівних посадах, надати їм доступ щодо виступів, зарекомендувати себе та е, здійснювати лобізм в цьому напрямку. Для жінок дуже важлива гнучкість робочого часу, для того, щоб був баланс між професійними обов'язками та сімейними.
Угу. Та домашніми.
Так, рівень корпоративного управління, інклюзивність корпоративної культури на кожному рівні, щоб усвідомлювати, що кожен має рівні права на повагу та визнання. І наостанок, підсумовуючи, моніторинг. Моніторинг всього, що зроблено, інклюзивності, підвищення корпоративної культури, прозорого відбору та гнучкості часу.
Угу. А хто утворює цей опір? І існують деякі виклики та потенційні негативні аспекти, які слід врахувати?
Звісно, незважаючи на все, що ми з тобою тут проговорили, в нас є бар'єри, які ми маємо врахувати. По-перше, це упередженість. Бар'єри в упередженості, коли в консервативних та класичних компаніях є певні співробітники, а можливо і акціонери, які проти призначення жінок на керівні посади. По-друге, так званий токенізм, коли жінки призначаються для галочки, і тоді це приводить не лише до неефективного процесу, а фрустрації і зменшення впевненості жінок в цілому, опір всередині компанії, коли жінки, які вже були призначені, стикаються з опіром, з тим, що їх не сприймають серйозно і чинять спротив їхньої активності.
Угу.
Немало важливий фактор, який притаманен не тільки для чоловіків, а для жінок, це неякісні кадри. Тому що, як правило, наймають на роботу по резюме, а резюме – це...
Не зовсім завжди відповідає.
Да, да. І все ж таки треба Більш детальну увагу звернути на фаховість безпосереднього кандидата.
Олена, дякую, дуже цінна інформація і дякую за глибокий такий аналіз.
Дякую. Хочу підсумувати: інклюзивність корпоративної культури, прозорість відбору, повага на кожному рівні, підвищення корпоративної культури – це не лише питання справедливості, а й шлях до успіху кожної компанії в цілому. Дякую.
Дякую.